Okay, let's go.
Втома від повсякденного життя штовхає подружжя Сенфордів відправитись у незаплановану сімейну відпустку.
Я, бляха, людство ненавиджу.
Вони орендують на вихідні будинок за межами міста, куди їдуть разом з дітьми. Хто наші герої?
Хто я?
Аманда – маркетолог,
Я ж не лох.
Клей – викладач у коледжі та їх діти Арчі і Роуз. Прибувши до будинку, родина весело проводить час.
We fell in love.
Хоча починають відбуватись дивні штуки. Пропадає інтернет, потім зв'язок, на берег причалює нафтовий танкер, а по території будинку блукають дикі тварини.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Подружжя не надає особливого значення подіям, поки вночі до будинку не приходять незнайомці.
Неси битку.
Ними виявляються батько Джордж та донька Рут, власники домівки.
Вибачте, що потурбував.
Якщо ви не розчули.
І чим завдячуємо? Я знаю, вже ніч. І раптом хтось стукає у двері.
Пара збентежена. Аманда вважає, що їх відпочинок зіпсовано, а Клей дозволяє їм переночувати після того, як хазяїн вертає половину оплати за оренду. Чому вони приїхали?
Why are you gay?
У місті зникло світло, та відбувається щось дивне.
Мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене.
Аманда відноситься до всього цього з недовірою, проте пара вирішує розібратись вранці. Прокинувшись, Аманда бачить сповіщення про відключення електроенергії, одне попередження про хакерів і повідомлення з незрозумілим текстом. Клей вирішує поїхати до міста дізнатись якісь новини, але не може знайти дорогу, оскільки його GPS не працює. Замість того він бачить на узбіччі жінку, яка іспанською просить про допомогу.
Даруйте.
Вона лякає Клея, і той вирішує поїхати. Його наздоганяє безпілотник, який скидає листівки арабською мовою. Джордж йде до будинку свого сусіда. Там він знаходить місце авіакатастрофи, а також бачить, як падає ще один літак. Роуз розповідає Арчі про незвичну поведінку оленів. Брат та сестра у пошуках тварин натрапляють на сарай.
На зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Коли вони вертаються, Арчі кусає кліщ. Джордж повертається до будинку і розповідає про авіакатастрофу. Потім починається раптовий пронизливий шум. Приїхав Клей і показує одну з листівок, скинутих дроном. Арчі перекладає частину напису як «Смерть Америці». Сенфорди вирішують поїхати до сестри Аманди в Нью-Джерсі, але трасу перекривають Тесли на автопілоті. Через що вони вимушені повернутись до будинку Джорджа. Пізніше, того ж вечора, Джордж зізнається Аманді,
Я підарас!
що, можливо, почався державний переворот. Паралельно з тим, Рут просить Клея покурити з неї марихуану і ставить йому провокаційні запитання.
Ви спали зі своїми студентками?
Що? Не можу повірити, що ти мене про це питаєш. Я тобі що, на такого кадра схожий?
Поки їх не лякає зграя фламінго, які прилетіли у басейн. Наступного ранку зникає Роуз, а в Арчі починають випадати зуби. Джордж відвозить Клея і Арчі до Денні. Це місцевий мисливець та фанат теорій змов, котрий тримає цілий арсенал зброї, їжі та ліків в будинку. Денні припускає, що зуби, які випадають у Арчі, і болісний шум, який всі відчули, є наслідком дії зброї спрямованої енергії. Під час пошуків Роуз Аманда рятує Рут від нападу стада оленів.
Після тривалої лайки Денні вирішує продати ліки і направляє чоловіків до підземного бункера, підготовленого до судного дня. Джордж зізнається Клею, що готується державний переворот. І саме тому люди при владі виводять з ладу технології та підсилюють хаос. Аманда і Рут бачать, як обстрілюють Нью-Йорк. А Роуз заходить у сусідній будинок і знаходить бункер, де перехоплювач системи екстреного сповіщення виявляє, що США перебувають у стані війни з нелегальними збройними формуваннями. Вона вмикає телевізор і запускає мій огляд.